Через 5 днів Новый год, а я тільки зараз роздуплилась. В хаті срач такий, що можна з легкістю загубити дитину. І остатки своєї совісті, що я така хазяйка-розпіздяйка. Но у мене є оправдання. По-перше, 4 дні нас не було дома. Ми були в селі для удачного боя з малим, блядь, заболіли. По-друге, вже 3 дні ми дома лікуємося і ніфіга не робимо. Знаєте, коли хворієш сама, то це півбіди. Закинулась кольосами і вперед сіять. А от коли малий боліє, то всьо, нічого не хочеться, нічого не робиться, одні мислі тільки про то, як вилічить цього пупса. Ну, якщо вже бути прямо так повністю откровенною, то я ніколи не була примірною домогосподинею. Я з тих людей, хто спочатку засираються до состояння, коли із пилі можна клубочки катати, а потім в припадки відпідорюю всю квартиру так, наче тут Ісус Христос має воскреснути. Цей безконечний круговорот пилі в моїй хаті зв'язаний з травмою дитинства. Мам, прости, но у мене до сих пор субота – це тире генеральна уборка. Ну і важно було підтримувати порядок в хаті весь тиждень, бо в п'ятницю хер вонючий, а не дискотека. А ну, олди, признавайтесь, на що йшли в молодості, щоб на дискотеку пустили. Ну, з моменту, як я з'їхала від батьків, можу спокійно собі дозволити робити генеральну уборку тоді, коли є натхнення. А це буває крайне рідко. Отак от.